Даю цінну інформацію. шістдесят п'ять плюс можна замовити ось таку карточку іменну з фотографією O V-Chipkaart. І ви будете мати тридцять чотири відсотки знижки на автобуси, поїзди, е, трамваї. Треба заходити на сайт O V-Chipkaart і вибирати там, е, цю послугу. Всім удачі, друзі! Скористаюся можливістю, покажу нідерландські автобуси. Ось ці місця для інвалідів, е, пасажирів з дітьми і вагітних жінок. Тут, бачите, такі малюночки намальовані, так що не помилитесь. На інших просто така обивочка. Ось тут теж така для колясок, для інвалідів. Бачите, таке місце з поручнями. Ось такі комфортні автобуси. Тут, до речі, батарейка, тепленько. Завжди тепленько. Ось такі кнопочки натискати на вихід. Коли ви хочете виходити, треба натиснути на цю на стоп, і там загориться у водія, що треба зупинитися. Ми вже натискаємо. Заходите, пропікуєте свою карточку, не забудьте при виході теж її прикласти до термінальчику, пропікати, щоб багато з вас не зняли грошей. Гарних подорожей вам! Друзі, всім привіт! Ви на каналі Єлена Холланд п'ять, українці за кордоном. Ми вже знаходимося майже три роки в Нідерландах. І у нас є-, вже є якийсь досвід. От ми зараз приїхали на шопінг в село, і от я подумала, чому б вам не показати і не розказати, що ми тут вже знаємо. Думаю, ця тема буде цікава для вас. Я вам покажу, пройдуся по магазинам і покажу, які є товари, тому що українці, які тільки-но приїхали, вони розшукують різні товари, не знають, де знайти, як вони називаються. Так що поїхали, я вам буду розповідати, де вигідно що купувати, деякі товари, е, можна купити, е, які потрібні нам, коли ми сюди приїжджаємо. Ну, а поки що підпишіться, хто не підписаний на мій канал, поставте вподобаєчку і поїхали! Ось ми зайшли з вами в магазин Zeeland. Цей магазин нідерландського виробництва. Тут товари, тут дуже якісний котон. Для діток такі речі. Дуже якісні, приємні, а ще приємніше це ціни. Ось, наприклад, чотири дев'яносто дев'ять, п'ять сорок дев'ять, три сорок дев'ять. Маєчка така, футболочка дитяча.
Ось такі костюмчики тепленькі. шість євро. Ось така кофтиночка з начосом. І ось такі штанці. Вони теж будуть коштувати шість євро. Ось такий костюмчик дитячий дванадцять євро в різних кольорах. Дитячі піжамки ось по такій ціні. Трусики. А я зараз вам покажу, що я тут собі купую. Ось такі от теплі спортивні штани, доволі таки непоганої якості з начосом. Ось такі ось худі тринадцять євро. Ось, друзі, рекомендую такі футболочки в Земані. Я собі купую її як нижню футболочку. Можна влітку носити як верхню футболочку. Коштує вона три сорок дев'ять. Дивіться, чим вона мені подобається, що вона така от жіночої форми. По, отут, по жіночій талії у неї така, бачите, формочка. І отакий мені подобається виріз мисиком. Ось, дуже приємна якість. Я завжди тут купую такі собі футболочки з самого початку, як тільки приїхали. Дуже ними задоволена. Треба вибирати не весь котон тут якісний, а це якісний перевірений. Мені подобається. Білизна жіноча за дві пари чотири п'ятдесят. Якість гарна, я вам повинна сказати. Ось такий котончик, гарна якість. Дівчата-рукодільниці, дивіться, що я побачила. Раніше я не бачила цього в Земані. Є ось такі спиці, є крючечки. Ось такі є крючечки різні. Дивіться, які класні ціни. Євро дев'ять, євро дев'ять. Я люблю на круглих спицях в'язати. От, тому я не беру. І ось такі крупні є крючки. Також є муліне для вишивки. А це що? Це щось таке, мабуть, клейка така. А, папірчик такий, який можна укорочувати щось за допомогою праски.
Ось таке, друзі, тут є багатство. І ось такі от сантиметрики по євро можна купити. Бачите, катушечка м'якенький. Так, а це що у нас гудзики, будь ласка. Набір різних гудзичків. Набір чого? О, ниточки, голочки. Також є нитки. Подивимось, який тут склад. Я люблю в'язати п'ятдесят на п'ятдесят. А тут у нас вісімдесят акрил і поліамід, синтетика. Такі не люблю. Ну, це дешевий магазин і шерстю буде дорожче нитки коштувати. Ось такий вибір є ниток. Так, а це у нас непоганий такий колір. Теж у нас сто відсотків акрил. Ось знайшла одні ниточки з шерстю двадцять відсотків вовни. І коштують вони, не написано, треба запитувати. Ось такий колір і ось такий. Це, мабуть, теж з цієї серії. Так, це теж з вовною. Так, це акрил вже пішов. Носочки тут теж. Вибір великий за вигідними цінами. Ну, майже ACTION. А зараз, друзі, ми зайдемо з вами в магазин Etos, і я покажу, що ми там купуємо. Тут часто бувають ось такі ось акції. один плюс один, два плюс два. Ось такі ось знижечки, там, де червоні ціннички, ви можете це все дивитись. Це ось такий магазин. Він парфумерний, косметичний, ну, типу як наша українська Єва. Ось класний лавандовий гель для душу. Мені дуже подобається релаксуючий запах. Також тут є різні вітаміни. А я хочу вам показати перекис водню. Друзі, а так виглядає перекис водню трьохвідсоткове. Євро тридцять дев'ять ціна.
І ось такі ми купуємо каплі в ніс. три шістдесят дев'ять їх ціна, але весь час нам говорять, не можна довше, ніж тиждень їх капати. В магазині так говорять. Це не моя рекомендація, просто розповідаю, що ми собі тут купуємо. Дивіться, який цікавий старий міст. Називається Амстердамський. Ось такий міст, розводний він. Бачите, тут, мабуть, пропливають якісь ще судна, чи кораблики, чи човни. І він піднімається на таких цепках. Він називається Амстердамський. По всім Нідерландам ось такі мости. Ось така у нас вийшла прогулянка. Погода класна, тихо, взагалі супер.